Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Латони, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати Death and Taxes і, власне, погнали, коротше, продовжувати те, на чому зупинились в минулому відео. А пішли подивимося, може, у мене є якісь там ще моменти, я можу собі щось купити. Я не знаю, воно на щось впливає.
Good patron, me ship of goods is at your service.
Так, да, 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 класно. Це що, окуляри, це одяг, це якийсь віджет, і це теж, в принципі, віджет. Е, лейтенант... Е, да, ле, да, лейтенант, блін, то я, я читаю. Коротше, ця херня дозволяє е, убрати помилку. Коротше, коли ти... О, давай це купимо.
Avast! This tale is beyond repair.
Да, оце може можна буде стерти.
Amazing little thing.
А це що таке? Е, е, я не знаю, насправді, як працює, типу, оця херня, яку я... Ем... Упс. Оця, ну, типу, вона якось працює? Вона ніяк не працює, напевно. Ну, я можу там? Ні? Ні, вона не ставиться. Ладно. Що у нас тут пишеться? А... Якийсь новий серіал про структури якісь там на Мітюбі, паніка в туберкульозній, типу супертуберкульоз вибрався з лабораторії, лікарі е, вірять, що е, типу старші люди будуть найбільш е, в зоні ризику. Е, фізик пожертвував собою, <laughs> щоб е, щось там запобігти витіку радіації. Це, напевно, та жінка, яку ми вбили. Капітан Бі, щось там тра-та-та. Ну, науковці дуже близько, щоб виявити небезпечний патоген. Якась там, да. Що в нас є? Так, ем, схоже, що ми, типу, зараз у темні часи знаходимося. Я маю попередити тебе, що ця робота може мати деякі, типу, такі моменти ем, не дуже хороші, да, цей день. Шість людей мають померти. Як мінімум двоє молодше за тридцять п'ять мають померти. І всі люди з медичним бекграундом мають померти. Тобто медики молодші тридцяти п'яти, і загалом їх має бути шість. Так. Адіра, сімдесят п'ять, пенсіонерка.
Адіра пішла на пенсію кілька років тому, після того, як вони е, зберегли достатньо мань, мані, грошей, щоб жити е, комфортно. Менш... А, е, їхні плани а, м, були призупинені е, то- через оцю бактерію. Е, окей, вона, скоріш за все, типу, може жити ще. Так, е, Еміко Іовака, сімдесят дев'ять, пенсіонерка. Еміко працювала все своє життя. А, а, і на пенсії вона переключилася на такі розваги та ігри мод. А, в ці дні вони проводять а, час, піклуючись про своїх онуків, але більше граючи в командні онлайн мультиплеєр-шутери. Нормально. А, Анабель Телс, ти маєш померти, тому що ти молодше тридцяти п'яти років. Студентка. Анабеля визначає себе як астрофізика і астронавта. Мені дуже шкода, да, малює, грає, займається програмуванням і волейболом, але ти маєш померти. Е, Яхама, імунолог, е, теж маєш померти, бо ти лікар. Е, Останні п'ятнадцять років ем, проводить кожен день, працюючи у типу, кабінеті, бункері без вікон, да, розробляючи вакцини. А, і, коротше, від різних там смертельних хвороб в світі, насолоджується поїздками на велосипеді. До побачення. Я буду, коротше, грати, не знаю, так, як гра хоче. <clears throat> Ну, типу, я не буду зараз, типу, я буду робити так, як мені кажуть, а там далі подивимося. Типу, якщо реально буде таке, що, ну, треба дійсно щось там, то будемо тоді дивитися. Каспар, двадцять шість, вчитель, молодший тридцяти п'яти років. А, да. Тоже любить грати настільні ігри. І, да, сорі. Так, дев'ятнадцять. Ти поки наймолодша, напевно, наша жертва, студентка. Ем, да. сорок. Лел... Леланд. Грейвдігер. <laughs> Копач могил. А, жовте сонце сходить. А, щось там буде вночі. Коротше, да. Ти будеш, напевно, жити, а ти тридцять шість. А скільки років нам мають всі померти? Молодше тридцяти п'яти і з медичним бекграундом. А, ну вона травм, травмато, травматологічний хірург.
Ладно, раз, два, три, чотири, п'ять. І ще одного з цих. Копач могил чи дві пенсіонерки? Ах. Ну, я не знаю, давай дамо пенсіонеркам пожити, поки вони можуть. Пенсіонерки нехай живуть, а всі остальні нехай помруть. Є. Отак. Добрий вибір називається. Завтра ми будемо читати про те, що там супертуберкульоз, коротше, всіх побивав.
Ah, Grim. It looks to be a rough day out there.
Грім, схоже, що був, коротше, важкий день.
New recruits often falter during dark times.
Нові рекрути часто, типу, ну, я не знаю, там, мають проблеми, да, коли в них важкі часи.
Yet you seem to have performed adequately.
Схоже, що ти все зробив адекватно. Як ти почуваєшся після такого дня?
How do you feel after such a day?
Погано, але я зробив те, що я мусив. Неважливо, чи мені це подобається.
Exactly.
Так і є.
You and I are on the same page.
Ти і я на одній сторінці, да, ми на одній хвилі.
We all do what is necessary, even if it makes us suffer.
Ми робимо те, що необхідно, навіть якщо це нам не подобається.
Let us hope these days do not continue.
Давай будемо сподіватися, що ці дні ніколи це не будуть повторюватись.
Any idea what happened?
Якісь ідеї, що станеться, що сталося? Чи ти не знаєш, що сталося? Ти ж, типу, все це вирішуєш, да? А якась медична херня. Ну да, сталася якась медична херня, типу епідемії.
Interesting.
Цікаво, а, да, типу, спостереження, да, типу, в твоєму скелеті.
An insightful streak may yet be inside that skull of yours. Hmm? Off you go now, Grim.
Коротше, йди, на добраніч.
Good night.
Ну, і ми на завтрашній день пішли подивимося. Чи там оновилося? Ні, ми сьогодні зранку вроді ходили. Опа, опа. Бар! Я можу зайти в бар! Вау! Перший раз! Я не могла. А, ну тому що це ж типу неділя. Привіт, вона на Карларк схожа. <laughs>
Whoa, hello there.
Привіт! Я Керрі, і я рада вітати тобі в, Це- в Сербері.
And I welcome you to the Cerberus's Den.
А, найкращому, типу, барі по цю сторону.
I sure as heck haven't seen you before.
Я впевнена, що а, не бачила тебе раніше. Ти маєш бути новичком.
Did you just dapper like the river after all?
Е, ти, е, чи ти не просто якийсь там...
You have a tiny advantage.
Я не знаю, да.
So, how you liking existence?
А, що як, типу, твоє існування? А, Дуже багато паперової роботи.
Oh, don't I know it?
О, я знаю, це адміністративна бюрократія не може бути просто, типу, з, з цього не можна вирватись, вона завжди тебе знайде.
Administrative bureaucracy can't be escaped. But hey, there are small the small cracks in the system you can.
Але, гей, а, є деякі, е, с- типу, маленькі способи поламати систему, якими ти можеш маніпулювати.
Okay, newbie, before we continue, this little uh, game I play with every
О, добре, новенький. Перед тим, як ми продовжимо, у мене є маленька гра, яку я граю з кожним новачком.
It's real simple.
Це дуже просто.
All you gotta do is answer a series of questions, and I'll craft a personalized drink inspired by what you said.
Все, що тобі треба, це відповідати на питання, які я роблю. І я зроблю, типу, персоналізований напій, е, натхненний тим, що ти скажеш.
Like a quiz.
Це як е, квіз. Ну, давай, fun and games. <laughs> Да. Е, ладно, да, я люблю квізи, давай.
Right, the gist.
Добре, е, я описую деякі речі, деякі ситуації, ти відповідаєш, е, як ти реагуєш, і е, я зазвичай е, задаю чотири питання, і все.
I'll describe some situation, and you answer how you react. I usually do four questions and nothing else to it.
Окей.
Here we go.
Ну що ж, підготуйся для запитання номер один.
After years of working a stable, albeit a monotonous office job, you are ready to down.
Після років, е, працюючи на стабільній монотонній офісній роботі, е, ти відпустив корпоративні якісь ці всі штуки, а, і це дало тобі шанс, е, типу, ну, заново, да, з- типу, переробити себе.
This, however, has given you a chance to yourself. What will you become?
Що ти будеш, чим ти станеш? А, математиком, е, екзекюціонером, я не знаю, що це таке. А, working in dumb and lame and pointless. А, щас я перекладу. А, тобто останнє, типу, працювати це, коротше, дурня. Або все таке, то там не важно, а квізи, то це ж важно. Ага, типу, це він стане, коротше, математиком, який буде працювати, да, над якимись рівняннями катом, е, і працювати це дурня, і немає сенсу. Ну, якщо я, типу, цей во, то я не буду працювати. Да? Буду розважатися в житті.
Time for question number two.
Е, Питання номер два.
You stroll upon an unfamiliar animal.
Навколо місцевого лісу зустрічається, десь, коротше, в місцевому лісі зустрічається незнайома тварина.
Their legs trapped in a
Їхні ноги, типу, в ловушці і, а, типу, і в крові.
The beast will likely not survive for long.
Е, істота, ну, схоже, що вона не виживе. Як ти будеш реагувати? Ну, о, зараз ми подивимося, як ми будемо реагувати. Типу, буду сварити тварину, що вона дурна і потрапила в м, цю ловушку. Не буду втручатися в природній стан речей і. І що? Витягну косу і вб'ю тварину. Ну, якщо, типу, вона не виживе, то це буде найбільш гуманним. Просто вбити її найшвидше.
Next up, Question three.
Е, наступне питання.
Almost. You find yourself in front of a very
Е, Ти знах- е, знаходиш себе навпроти дуже дивної ситуації, а моментом після того, як ти робиш виб- вибір, ти розумієш, що ти зробив, типу, е, помилку, е, шкодуючи про своє рішення.
moments after choice, you realize you made There are a few options for continuing.
А, Є декілька варіантів. Перезавантажити гру і переробити вибір. <laughs> У мене була така думка, коли е, я вбила ветеринарку. Я ні про що не шкодую, я не роблю помилок. Просто виправлю це в наступному пості. А, ну, напевно, я, так як я і прийняла рішення, да, вирішу це в наступний, типу, раз.
All right, final stretch.
Добре, і останній штрих.
As I said, four is all anyone ever needs.
А, е, як я вже сказала, чотири — це все, що нам потрібно, окей?
You are given the chance to level up one attribute of your character.
Е, у тебе є шанс підвищити рівень свого характеру, ну, персонажа.
Which aspect would you increase?
Який аспект ти підвищиш? Bonesticution, що таке bonesticution в твоєму розумінні? Кісткова інституція, каліграфія, капездом, що таке капездом? Е, це, блін, якісь приколи. Ну, я поняла. Бля, е, я не знаю, зараз це, коротше, все на, е, ну, м, пере... перероблені стандартні скіли. Е, Типу, да, це там якби типу сила, але я не знаю. Ну, на- наприклад, давай харизму, да, я так грімізма, окей.
We've got it. Let me just calculate.
Окей, да, я підрахую результати, це займе момент. Хм-хм-хм.
Loud, critical,
А, що ж, багато чогось там слаж...
difficult to figure out what mixture this has to be.
е, е, не, да, не складно вирахувати, що буде.
Stuff, four centiliters of some preparation, two centiliters of a botanical spirit.
Е, Чотири там чогось там і два чогось там. Ось твій вибір. Е, Все, що не джин.
Anything that's not gin, basically.
Ну, коротше, да, щось вона нам накалатала.
Then two deciliters of hot chocolate and top it with
Продовжити. Так, да, ще шоколаду і якісь креми, коротше, лікер, тра-та-та. Це, типу, вона вирішує, ну ладно, добре, це окей.
Quiz tells no lie.
Цей квіз не бреше. Добре, назвемо його я- якось там. Угу.
First one's on the house.
Да. Добре, я його спробую. Напій ам, смакує як океанічна планета з суп якомусь там колапсі. Да. Дуже багато слів, які я не розумію, якась кристалічна печера, м, е, блискотить кольорами спектра, залишуючи тебе м, всередині. А, це майже м, смертельний, да, experience. <laughs> Це, типу, life-changing, типу, досвід, який змінює життя, досвід, який змінює смерть. Ам, ну, да, смачно.
Heckin' understatement of the Century!
<laughs> Да, це розуміння століття.
Now what else can I get you?
А що ще я можу тобі дати? Ну, що, що це? Щось там дуже гарне. Дякую. Мортімер ем, знайшов оригінальний щось там, да.
Mortimer found an original point skirt stones.
Я не розумію цього діалогу.
It's a bit of a hassle for eye off for a second.
Коротше, дивись там, да.
Go on, take one.
На віджити.
Just make sure you feed it with some coins.
А, просто переконайся, що а, ти годуєш його монетами. Кого його? А, Мортімера. Угу. А, я хочу щось випити.
Sure, what's your poison?
Ага, у мене є напої. Е, поки що.
What else you got in mind?
Ну, я так розумію, це, напевно, може мені десь знадобиться колись їх купляти. Хто ще працює в офісі?
Heck, were I able to count it? I haven't fully realized the size of this place.
Якби я могла перерахувати всі імена, ти, напевно, не ре- не розумієш навіть розмір цього місця.
You've got you Reapers and all the myriad departments, the Custodian Legion, the rest, Torium, the Abyssal Archive,
Е, у нас є такі, як ти, типу, жнеці і міріади, в усіх міріадах, типу, департаментів, ем, якийсь там легіон шей, там якісь там багато, коротше, всяких е, розрахунків, архів. Угу.
Cadaver Resources, internal issues.
Cadaver Resources, це, типу, як людські ресурси, але, типу, я поняла, H R підземні. А вони планують е, якісь там дивні речі, але хтось дійсно е, щось там вирішують, якісь внутрішні питання.
Middle management, nobody knows what they actually do.
Середній менеджмент, ніхто не знає, що вони це.
Higher management, they don't visit us.
Е, Вищий менеджмент, але вони не відвідують нас майже ніколи, м, так само, як і доля.
Fate. Many of the regular workers come by you know, so keep your eyes and ears open.
Багато звичайних працівників ем, приходять е, і щось там, да. Коротше, дивись е, і слухай. Угу.
What else you got in mind?
Що ще? Е, ну, я піду, коротше.
Au revoir, Lil Reaper.
Ну, бувай, Ріпере. Так, тут у нас є ще гус. О, там ще туди можу вийти? А, ні, це просто, типу, вийти. Що тут ще є? Ну, я можу поговорити ще з цим гусом. Ладно, давай тоді поговоримо все-таки з цим гусом. Ладно, давай. Окей, гус. Що ти мені скажеш? Повітря холодне в цьому хо- замороженому місці. А, дуже, типу, страшно помовитись. О, привид.
Excuse me?
Вибачте. Я новий Грім вісімдесят п'ять. Як ти?
A fresh-faced lemon That is exactly what I want.
О, нове обличчя. Саме те, що я хотів сьогодні побачити.
Now, Gus, play nice.
Так, Гус, давай, поводься гарно.
Well, seems I'm stuck with you now.
А, схоже, я застряг тут з тобою.
You want to ask questions or something?
Ти будеш задавати питання чи ще щось?
А, що ти тут робиш?
I'm the janitor.
Я прибиральник.
I clean up the damn mess you
Я прибираю все сміття, яке ти тут робиш. Яке сміття? Я нічого не робив.
Looked in the mirror or thought about the clientele of this place?
Ти подивись у дзеркало. Е, типу, що ти думаєш про клієнтів е, цього місця?
Where do you think the drink goes? None of you have a stomach.
Е, ти думаєш, куди йдуть всі ці напої? Ніхто з вас не має шлунку, живота, да?
Through the ribcage, straight to the floor.
Все виливається, типу, на підлогу. Оу. Е, Я не думав про це.
Yet you reapers hardly ever do.
Так, ви ж не ці, типу, цим не займаєтесь, завжди самовпевнені.
Always self-absorbed. Be at least a little more considerate.
А якби ви були трішечки більш, типу, розважливі. Ну, я тебе поважаю.
She.
А, дякую.
Thanks. Eh? Something else you wanted?
Що ще, що ти хочеш? Як ти прибираєш?
Simple. I look around and I see stuff and stuff out into the trash bin.
Просто подивись навколо. Я, типу, беру речі, да, і викидаю їх у м, корзину для сміття.
Like dust, for example.
Як пилюку, наприклад.
One dust particle at a time. Or the drinks, one droplet at a time.
Одну пилинку за один раз. Або а, напої одну краплинку за час. М. Це, це дивно, але дуже добре.
Eh, it's fine, I guess. Gives me something to do.
А, так, це добре, я думаю. Дає мені щось робити.
As if the highest management ever gave any thought to us lowly We're all nameless custodians and spawns to them, literally.
А, як вищий менеджмент а, а, дає якісь а, думки, да, вони. Е, ми всі безім'янні е, для них, коротше, просто чуваки, буквально. А, я поняла. Е, а нод, що таке нод? Я помітив якісь речі навколо офісу.
Extremely. Highest management has no clue how to run a professional outfit.
Так, вищий менеджмент не має жодних е, підказок, як, ем, типу, робити якийсь е, професіональний, да, там, типу, одяг чи що.
All right buffoons, if you ask me.
А, коротше, щось там питає у мене. Е, особливо доля, абсолютно без, <laughs> типу, підказок.
More like Mister Cheapskate.
Е, Більше як містер якийсь Чіпскейт завжди переживає про, про якісь речі навколо.
Always complaining about this or that, wandering thoughts around. If I knew things were this sluggish, I'd never die.
Якби я знав е, речі, а, що все так, типу, я б ніколи не помирав. Якщо тут все так печально, я б ніколи не помирав. І умов, і цей кондиціонер завжди дуже холодно, бо дуже жарко.
Ugh, you could snap a bone like that.
Так, ти можеш, типу, про.
Unacceptable working conditions.
Да, не- неможливі робочі умови.
You know, you're all right, rookie.
Е, я знаю, ти в порядку.
I'll make sure to clean around your desk even better from now
Е, мені треба переконатися, що тут все, коротше, прибрано, да. А, що ти можеш мені сказати про баркіпера? Цері, а, вона дуже крута.
Hella cool.
Why, thank you.
Е, дякую. Е, це нічого, ти теж нічого, але ти милий, чи не так?
Ah, Shucks. You're the only one who truly treats Gus with respect.
Да. Е- єдина людина, да, і, типу, ти єдина, хто справді поважає гуса. Um, ладно, все, бувай.
Yeah, yeah, I gotta get back to work anyway.
Да. А мені треба повертатися до роботи все одно. Да, добре. Все, бувай. Пішли. Пішли. Ну да, я думаю, на цьому закінчимо. Коротше, да, дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!